Переходимо до уроку номер чотири. І на ньому ми розберемо самі поширеніші помилки у лікуванні акне. Розберемо сім методів лікування, їхні сильні сторони та їхні великі мінуси. Ключовий фактор, який ми будемо застосовувати і критично аналізувати кожен варіант лікування акне, це патогенез розвитку акне. Отож, хто пропустив третій урок, бігом вертайтеся назад. Перший варіант лікування – це гормональна терапія. Чому він здається доволі дієвим? Через те, що естрогени, вони блокують розвиток акне, вони блокують дію андрогенів, гормонів, які відповідальні за розвиток акне. Але цей е, варіант лікування має доволі такий великий мінус, тому що під час лікування оральними контрацептивами ми можемо бачити значне покращення ситуації, що стосується акне. Але під час відміни або після відміни ми побачимо, на жаль, загострення ситуації. Або навіть такий варіант, що не всі оральні контрацептиви дають нам позитивний результат на лікування акне. Тобто багато варіантів, якщо це, наприклад, спіралі, вони можуть навіть загострювати ситуацію з акне, і тут ми не бачимо ніякого позитивного впливу. Народиш та пройде, зачекаєш і шкіра стане здоровою – це доволі такі часті речі, з якими зустрічаються дівчата на прийомі. На жаль, так не працює. І ми в попередніх відео з вами розмовляли про те, як розвивається акне, і чим довше ми чекаємо, тим важчі форми ми можемо отримати. А навіть якщо не загостримо акне, то в результаті отримуємо доволі сильні постакне та постзапальну пігментацію. Певний регрес висипання з віком може насправді наступати, і ми знаємо з доказової медицини те, що з роками сальна залоза зменшується, але тим не менше ми знаємо про те, що існує акне тарде, яке розвивається першочергово в сорок п'ять п'ятдесят років. Тому очікувати до старості, що акне пройде, я дуже сильно не рекомендую. Теорія карти прищів – це доволі такий розповсюджений міф, і бере він ще корінь з далеких пострадянських часів, і тут він не має абсолютно ніякого підґрунтя якоїсь доказової медицини чи джерел з доказової медицини. Ми знаємо про те, що сальні залози мають свої локалізації, і вони розміщуються в певних зонах на обличчі і розміщуються також на спині. Тому саме там, де розміщена більша кількість сальних залоз, там і вони будуть продукувати своє шкірне, шкірне вмісто, шкірне сало. І тому і там будуть висипання. Тому ніякої карти прищів не існує, і не лікуємо кишківник, бо висипання в нас умовно на підборідді, і не лікуємо гінекологію, тому що в нас висипання на лобі.
Солярій та сонце. Дехто може дуже часто бачити хороший візуальний вплив після того, як вони деякий період часу перебували на сонці. Висипань може ставати дещо менше і менше. Але тим не менше, в середньому через два-три тижні картина повертається і повертається в рази гірше. Тому це не доволі хороший варіант лікування акне. І великий мінус в тому, що крім того, щоб загострити ситуацію з акне, також ми можемо отримати додатково пігментацію та постзапальні плями. Біологічно активні добавки і їх перевага при лікуванні акне. Дослідження нам показують про те, що один грам пероральної омеги на день зменшує сухість шкіри та слизових. Тому це великий є плюс під час лікування та для попередження загострень. Ціла низка є досліджень про користь вітаміну бе п'ять та вітаміну Д. А також варто завжди контролювати показник ферритину та заліза, тому що він також впливає на розвиток та перебіг акне. Ключова особливість у підході до БАДів – це покази та дозування. Також важливо ще розуміти, що полікомбіновані різні вітаміни для шкіри, волосся, ногтів, вони не можуть закрити дефіцити, які є в кожного пацієнта. Тому обов'язково обстежуємося і після того лише обираємо правильний препарат з правильним дозуванням. Дієта і важливість її дотримання. До сьогоднішнього дня Всесвітня організація дерматологів, на жаль, не прийшла до єдиного рішення, чи впливає харчування на перебіг акне, чи не впливає. Але тим не менше, основна така рекомендація – це дотримання збалансованого раціону харчування. Тому що ми відмічаємо те, що при вживанні великої кількості молока, фастфудів та солодощів акне може давати важчий перебіг та піддаватися важче лікуванню. Яких рекомендацій все ж таки варто дотримуватися при дієті та під час лікування акне? Молоко, молочні продукти ми зменшуємо до мінімума. Молоко дозволяється вживання до ста мілілітрів. Продукти з високим глікемічним індексом, а також фастфуди та солодощі також рекомендуємо дуже в дуже обмежених кількостях, тому що саме ці продукти можуть нам давати загострення акне. Яких рекомендацій все ж таки варто дотримуватися при дієті та під час лікування акне? Молоко, молочні продукти ми зменшуємо до мінімума. Молоко дозволяється вживання до ста мілілітрів. Продукти з високим глікемічним індексом, а також фастфуди та солодощі також рекомендуємо дуже в дуже обмежених кількостях, тому що саме ці продукти можуть нам давати загострення акне. Косметологічні процедури стають більш актуальніші, коли ми говоримо про ремісію акне. Коли мова йде над роботою по тону шкіри, постакне, постзапальна пігментація чи пігментація звичайна. Тому тут ми вже можемо комбінувати весь спектр косметологічних процедур, починаючи від пілінга, закінчуючи лазерними процедурами та ін'єкціями.
Косметологічні процедури стають більш актуальніші, коли ми говоримо про ремісію акне. Коли мова йде над роботою по тону шкіри, постакне, постзапальна пігментація чи пігментація звичайна. Тому тут ми вже можемо комбінувати весь спектр косметологічних процедур, починаючи від пілінга, закінчуючи лазерними процедурами та ін'єкціями. Пам'ятаємо про те, що чорні точки та сальні нитки – це повністю варіант норми, і не потрібно робити безкінечні чистки та пілінги у кабінеті косметолога. Заборонено також проводити чистки в домашніх умовах, тому що, на жаль, тут ми можемо доволі багато принести негативного впливу на шкіру, можуть утворитися нові постакне, а також збільшитись кількість нових висипань. Дуже багато є припущень щодо лазерного лікування акне, але, на жаль, доказового джерела для цього немає. Тому це як плюс, але не як основний метод лікування. Сухість губ, носей, носей. <laughs> Носа. Ну, та знижує якість життя. Угу. Боже, це все я писала. Ти знімаєш?
Да.
Розумна жінка це робила.